Всім доброго дня! Ви на каналі BIDUN VLOG. Сьогодні в нас цікаве відео. Ми, мабуть, ще такого на каналі не робили. Вгадайте, що ми будемо чим займатися зараз. У нас буде мусоровивозочний день. Ось ці пакети ми попакували мусор. Багатенько вже його назбиралось, правда? Мусимо час від часу вивозити все на свалку, того що в нас немає цього сервісу, що приїжджають і забирають сміття. Так що ми все пакуємо, трамбуємо і вивозимо. Тут є безплатне місце, де можна просто привезти, викинути все. Там віддільно викидається картонки, пластик, таке, що recycle йде. Остальне всякі такі мелочі, пакети і просто туди в яму таку спеціальну. Ось Сергій зараз під'їжджає задком своїм спринтером. Я вам покажу, як правильно, щоб він попав між цих дерев. І запакує все в спринтер. Буде відвозити. Такі у нас сьогодні новості. Ще, ще трошки, ще. Ще, ще, ще. Ось зараз ми і займемося цією запаковочкою. Я кажу, у нас запаковка йде.
Ну да, дивись, яка гарна паковка у нас.
Гарно так в пакетах, всі однакові, чорні.
Запаковано, все як має бути.
Як там виходить?
<laughs> Може, лучше ти підеш поносиш, а я там постою з камерою, га?
Ага. Неточки. Я сьогодні оператор.
Да. Хорошо тобі? А я мушу наше добро вивозити кудись.
Да.
Да.
Отак мусимо час від часу вивозити. Добре, що є велика машина, хоч є чим <laughs> завести.
Але ж нас раніше забирали мусор. Но, к сожалению, той драйвер їздив, нам дорогу ламав. Набагато дорожче обходилося ремонтувати дорогу, чим самим вивозити мусор. На жаль. А так було класно раніше. Всегда приїхали, забрали, увезли, але ж наламав дороги, твій, коли їздив здоровою машиною. А тепер ми <laughs> вручну тягаємо. Not good, not good.
Да.
Перших 2 роки в нас був цей сервіс. Приїжджали, забирали. Це було нам стоїло в 3 місяці стоїло 65 доларів. Це на примерно 20, оце 2 долара в місяць за такий сервіс. Кожен тиждень вони забирали по четвергах зранку. Добре було, удобненько було, но так як цей водитель, не знаю, чи водитель помінявся там, чи що. Получається, він часто виїжджав на обочину, особливо після дождя, дорогу така розмита. І він трошки підпортив. Сусіди почали жалуватись, і все, у нас відключився цей сервіс.
Да. А тепер я замість нього мушу возити.
Угу. Скільки тобі за одну ходку заплатити треба?
Хороший вопрос, я подумаю над цим. О-о.
Сьогодні, друзі, Сергій хоче вам показати, де він вивозить все це наше добро. І всі американці. Кстати, там дуже багато таких американців, я б сказала, представительних на таких дорогих машинах, пікап-траках приїжджають і привозять свої пакетики.
Да, всі В основному це туди вивозять люди з других районів, куди машини не можуть заїхати великі грузові. І хто має великі property, участки, то либо вони нанімають, щоб їм хтось вивіз, либо вони самі вивозять їх. Отак виходить і ми. У нас дуже длинний заїзд, і не всі драйвера хочуть отак заїжджати, оці, що вивозять мусор, щоб в нас забрати. Що ж, приходиться зараз самим це все робити. Ах.
Да, така у нас роботенка є. Ну, вже почти кінчаєш. Ще один пакетик.
От, оце і є мінус, коли ти маєш участок, а плюс, коли ти живеш в community, там завжди мусор забирають.
<laughs>
Так.
Да, це було щось новеньке. Як ми приїхали в цей штат, це для нас був дуже великий шок, наскільки багато людей самі мусять вивозити весь цей свій мусор.
Ага.
Тепер і самі робимо.
Тому що ні, то ж з обичних домов, з обичних районів там так і вивозять, так як і в нас вивозили мусор. Просто що у нас дуже длинний заїзд, у нас по чуть ли, скажімо, скільки там виходить в метрах, наверное, метрів 500 треба, або навіть до 700 метрів треба private дорогою їхати, щоб добратися. І то, виходить, не всі хочуть так їхати. Це лишнє время, час займає, і вони їздять як попало. Отак.
Да.
Ну що, я загрузив, наверняка буду видвігатися. Що ж, поїхали, глянемо, куди ж американці вивозять свій мусор.
Що ж, друзі, під'їжджаємо ми до нашої мусорки, или вона у нас називається Recycle Center, де звозимо, или американці звозять весь свій garbage. Так, тут нам треба наліво. І ось ми під'їжджаємо до Recycle Center. То зараз нікого немає, ми практично одні. Ось таке от місце. Зараз ми запаркуємося задом, здамо і будемо розгружатися. Тут можна здавати картонку, масло, всякі такі от жидкості і, звісно ж, ваші домашні обикновенні відходи. От так називається Spartanburg County. Отут є мусор, куди засовується. Одна машина якраз під'їхала, теж задом здають, от привозять. От сюди ми весь мусор закидаємо в пакетах, воно потім вдавлюється в вот эту вот штуку, і потім машина приїжджає здорова, грузить і увозить. Що ж, носимо мусор весь. О, мені Джеймі зараз допомагає. Молодець. Thank you. О, ще ну, убрали пакети всі. О, то стало менше, отак раз. І пішов пакет. Все. Пусто, можна їхати. Вона у нас називається тут Welcome Recycle Spartanburg, или правильніше Recycle Spartanburg Center. Ось як викидають.
Під'їжджали, нікого зовсім не було, але тільки ми під'їхали, тільки почали розгружатися, як куча машин приїхало, вже 4 уїхало машини, от ще люди під'їхали знов. Да, так що от таке от містечко. От даже пише, що можна здавати recycle, можна здавати моторну олію, обичну олію, фільтри, їжу і краску. Отак можна все здавати. Отам.